Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук виступив з трибуни Риксдагу Швеції.
Лідери парламентських
Він подякував за підтримку в створенні спецтрибуналу, закликав долучитись до реалізації формули миру президента Зеленського. Спікер звернувся до шведських парламентарів з проханням допомогти Україні з бойовим оснащенням.
власну землю від ворога. Україні минулого року. Дайте нам більше гаубиць «Арчер», щоб закінчити цю війну нашою спільною перемогою. Дайте нам ваші леопарди, щоб викинути ворога за наші кордони. Дайте нам ваші гріпени, щоб ми могли закрити небо над Україною.
Нема чого боятися, хай ворог боїться нашої єдності. Такими словами Руслан Стефанчук завершив свій виступ у шведському парламенті. Польща – остання серед країн, яку з офіційним візитом відвідав український спікер. У Варшаві Руслан Стефанчук зустрівся із маршалком Сейму Республіки Польща Ельжбетою Вітек. Акцент у розмові було зроблено на питання вступу України до НАТО та Є С. Очікуємо на позитивну проміжну оцінку щодо виконання Україною семи рекомендацій Єврокомісії. У разі зауважень ми готові працювати, аби вже цього року розпочати перемовини про вступ України в Є С. Сподіваюся на підтримку Польщі. Спікер подякував за вже ухвалені рішення Сейму та Сенату Польщі. Руслан Стефанчук під час спільної заяви з маршалком Сенату Республіки Польща Томашем Гродським відзначив значущість ухваленої резолюції польськими колегами на підтримку України.
Proszę pana marszałka Senatu Rzeczpospolitej Polskiej.
Я хочу подякувати за рішення Сенату щодо майбутнього України в НАТО, тому що я переконаний, що українська армія, яка сьогодні де-факто є армією НАТО, тільки підсилить альянс. Я точно знаю, що Сенат і всі сенатори одноголосно підтримали цю резолюцію, а Україна отримала велику політичну підтримку і великий шанс на перемовини на саміті у Вільнюсі.
Україна сьогодні захищає безпекове майбутнє всього європейського континенту. На цьому наголосив перший віцеспікер України Олександр Корнієнко, зустрічаючись у Парижі зі своєю колегою, першою заступницею голови національних зборів Франції Валері Рабо. Олександр Корнієнко висловив вдячність національним зборам Франції за останні важливі рішення, зокрема визнання Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого – тисяча дев'ятсот тридцять третього років геноцидом українського народу та групи «Вагнер» терористичною організацією. Політик закликав продовжити цей переможний рух на шляху до справедливості і визнати Російську Федерацію державою-терористом. Загалом, у межах свого робочого візиту до Французької Республіки, перший заступник голови Верховної Ради акцентував увагу на важливості військової допомоги, зокрема посиленні протиповітряної оборони та створенні коаліції літаків.
U N Secretary General Antonio Guterres talked about Ukraine in an interview in the Western Japanese.
Генеральний секретар ООН публічно визнав, що настав час реформувати Раду безпеки ООН. Ця організація, зрештою, має відповідати реаліям та викликам сучасного світу. За словами Антоніо Гутерріша, Радбез ООН та Бреттон-Вудські угоди не впоралися зі своїми основними функціями – глобальні системи безпеки перед обличчям економічних потрясінь від пандемії ковід дев'ятнадцять та через російське вторгнення в Україну.
In February twenty twenty-two, hour against the U N Security Council. Guterres news on Russia's invasion of Ukraine for more than a year.
Такою інформацією поділилася на своїй сторінці у Фейсбук заступниця голови Верховної Ради України. Олена Кондратюк зазначила, що від початку російського вторгнення тему докорінного реформування ООН українська сторона піднімала неодноразово.
Нинішня система міжнародної безпеки не захистила Україну від російської агресії та потребує змін. Без цього О О Н чекає доля Ліги націй, яка саморозпустилася, бо не впоралася з місією забезпечення миру і порядку у світі.
За словами Олени Кондратюк, реформування цієї організації потрібно розпочати з того, щоб більше ніколи не допускати країну-агресора до аморального і несправедливого головування в Раді безпеки ООН, що дискредитує всю інституцію та підриває міжнародне право. Парламентська асамблея НАТО під час весняної сесії у Люксембурзі ухвалила потужну декларацію на підтримку України. Цьому передувала велика робота парламентарів безпосередньо під час весняної сесії асамблеї. Зокрема, завдяки наполегливій позиції української делегації було враховано важливі поправки до документу. У декларації окреслено питання відновлення територіальної цілісності України, надання допомоги для перемоги, а також створення спеціального міжнародного трибуналу для покарання Росії за злочини агресії та реалізація механізмів репарацій і компенсацій.
На додаток до потужної резолюції ми провели багато важливих двосторонніх зустрічей. Маємо значно чіткіше розуміння партнерів, що Україні треба допомагати далі.
Різних парламентів погоджували текст цієї декларації
Своєю чергою Єгор Чернєв зазначив, що була проведена потужна попередня робота, аби максимально втиснути в дві сторінки декларації все, що необхідно Україні.
території України в кордонах дев'яносто першого року. І дуже важливим тут є те, що а, дійсно пар-, парламенти країн НАТО закликають, звертаються і до а, своїх урядів, і до Альянсу, щоб Україна отримала чіткі сигнали щодо свого майбутнього членства в НАТО, що вона стане членом НАТО.
У Верховній Раді на розгляді перебуває законопроєкт про накопичувальне пенсійне забезпечення. Документ розроблено з метою трансформації діючої пенсійної системи шляхом створення додаткової опори. Леся Забуранна, одна з ініціаторів новації, поділилась планом реалізації пенсійних нововведень.
Ми пропонуємо різні механізми, як, зокрема, дану комбіновану гібридну модель пенсійного забезпечення, так і той законопроект, і та законодавча ініціатива, яка була спрямована на додаткові можливості наповнення пенсійного фонду через сплату Є С В людьми, які на даний момент або не працюють, за них не сплачує підприємство Є С В, Але в той же час вони хочуть мати пенсійні виплати і відповідний трудовий стаж.
Зважаючи на загальну кількість пенсіонерів, потрібно працювати над довгостроковою можливістю ефективного функціонування пенсійного фонду. Це завдання стоїть як перед парламентом, так і урядом, стверджує народна обраниця.